Доброго дня, на продажу запчастини трактора Ю М З і не тільки. Подивіться, скільки запчастин. Що з попереднього відео, що нове. Локація міста Чернігів, відправка нової пошти. По можливості пакую сам. Маю диски прицепа П Т С. Комплект дві половинки вісімсот гривень. Ступиці П Т С вісімсот. Я так поняв, вони на РОУ шість. Диски теж на, на РОУ шість. Відвал предплужника двісті. Помпа триста, корпус помпи. Шестерні на роздатку двісті гривень штука. Вторинний вал на роздатку чотириста гривень. Ступиця чотириста. Ступиця М Т З чотириста. Роздатка КрАЗ нова. Роздатка КрАЗ нова. тисяча триста гривень. Не ставилася. Все крутиться. Ножі, пальці на польську косарку. Стояли на польській косарці. двадцять три штуки п'ятсот гривень. Є з противоріжущими, є, є без. Стан різний. Як бачите. двадцять три штуки п'ятсот гривень. Сегменти. дев'ять штук сто гривень. Такі сегменти нові. Ще маю сегменти. тринадцять штук двісті гривень. Такого плану. З насічкою внизу, зверху підточені. Вони нові. Прижими. одинадцять штук двісті двадцять гривень. Нові, є ржаві, не ржаві. Ці прижими йдуть під ці пальці. Під такі пальці, як бачите. Отвори співпадають. Рульова, рульова, рульова. тисяча п'ятсот гривень. Все в зборі, як є з болтами. Корпус рульової п'ятсот гривень. Такі грузи чотири штуки тисяча гривень. Такого стану, хлопці.
Один підігнутий. Може, кому на мотоблок чи на міні-трактор. Ціна за чотири штуки тисяча гривень. На тормоза триста п'ятдесят, на рульову триста п'ятдесят. Сюди ставиться, може, в кого розбита. Термостат, корпус термостата з термостатом чотириста, тяга чотириста, на П Л Н стійка вісімсот, стекло М Т З триста, генератор крутиться тисяча двісті, стояв на моторі Я М З. Шест-, шестерня ВОМ п'ятсот гривень. Шліци гарні, стан зубів теж. Всередині шліци гарні. Шестерня стан нової топливного насосу шістсот. Привод масляного насосу сімсот. Все тут гарно, як бачите. Клапанний механізм в зборі сімсот. Фіксація чотириста. Рульові натяги, кронштейни. Пара сімсот. Стан шліців гарний. Тут ліва і права. Мій номер телефону. Дзвоніть, пишіть. Хлопці за ножі писали, що вони з, з грейдера. Залишилося три штуки. Ціна одного вісімсот гривень.